Нас кинули.
Как вы считаете, вот действительно ли в российском обществе вот нарастает вот это вот протестное такое настроение по отношению к власти? То есть, ну, я не знаю, может быть, вот времена только вот Болотной вспоминаются, вот когда последние такие были массовые протесты. Возможно, сейчас они даже вот, может, на каком-то другом уже уровне. Как вы считаете?
Вы знаете, вот э, те наиболее заметные проявления критики Путина, на которые вы ссылались, они исходят э, из ультрафашистской называемой партии. Что я имею в виду, вам хорошо знаком, например, в украинской аудитории э, такой военный преступник Стрелков, которого часто демонстрируете на телевидении, правильно делаете, потому что он э, описывает реальную ситуацию в вооруженных силах России, это полезно для украинской аудитории. Но это, эти люди, они критикуют Путина за то, что он недостаточный фашист, что он не готов применить ядерное оружие, не объявляет мобилизацию и так далее. Это не, эта группа не, не пользуется большим, большой популярностью в обществе, но они слышны, потому что их голоса поддерживаются частью верхушки, определенными башнями Кремля. Поэтому вот тоже Гиркин до сих пор не арестован, хотя он в последних своих стримах призывал повесить Путина. А вот Леонид Гозман, один из лидеров демократической оппозиции, вчера только вышел из пятнадцатидневного заключения, а сегодня осужден еще на пятнадцать суток. Это очень такая фрагментарная ситуация в российском обществе становится. Вот я не верю официальной социологии, но у меня есть своя такая рабочее представление, если позволите. Мне кажется, что пятнадцать процентов российского общества приблизительно это действительно вот те настоящие принципиальные противники войны, о которых вы говорите. Примерно десять процентов придерживаются вот таких ультрафашистских взглядов и критикуют Путина справа, с другой стороны. Это двадцать пять процентов. Это такое политически активное население. И все они, да, действительно, с абсолютно противоположных позиций очень критически относятся к Путину. А остальные семьдесят пять процентов – это такое молчаливое большинство, ну, которое, в общем-то, и равнодушны и к войне, и к Путину. Это не самая лучшая социологическая раскладка для Путина, наоборот, она для него очень тревожная, и с каждым новым поражением в войне его позиции внутри власти ослабляются.
Крыша дала течь.
Звільнення півдня. Ми дуже багато говорили про те, що розробляється цей, цей напрямок наш, нашою стороною. Ми спілкуємося з представниками, з людьми з Херсона, вони включаються до нас в ефір, звісно, інкогніто. Ця місцевість дуже потерпає, місто дуже потерпає. Що ви скажете, наскільки зараз ми можемо з надією дивитися на те, що там буде на просування наших військ?
Воно, безумовно, буде, немає жодних сумнівів, і воно зараз відбувається. Більш того, потроху кожен, кожен день на цьому напрямку також українські сили рухаються, проте треба розуміти, там цивільним інколи досить складно усвідомити, але є дуже багато аспектів та факторів, які впливають на просування військ вперед. І, в принципі, сам напрямок Херсонський, він більш складний для розвитку успіху та просування вперед там українських сил, але тим не менше це відбувається, тим не менше кожен день ми рухаємось. Там інколи це одна вулиця населеного пункту маленького, інколи це контроль, взяття під контроль надзвичайно важливої дороги. І з всього цього складається майбутня перемога. Я впевнений в тому, що ми найближчим часом отримаємо тактичну перевагу навколо Херсона, а потім і контроль над самим Херсоном.
Сьогодні в Херсоні був вибух біля адміністративної будівлі. Сьогодні в Бердянську було повідомлено, що там знищено колаборантів, які готували референдум. Сьогодні ми знаємо, що в Донецьку теж бахнуло, і там так званий, в Луганську, вибачте, так званий прокурор, ну, загинув. Ви як представник сил спеціальних операцій, як оцінюєте такі співпадіння?
Ну, над цими співпадіннями працюють як сили спеціальних операцій, так і головне управління розвідки. На даний момент вже є достатньо такою фундаментальною основою для агентурної роботи на тимчасово окупованих територіях все. І саме результати цієї роботи ми сьогодні бачимо у таких випадкових е- вибухах, у таких випадкових зникненнях окремих персон. Е- більше того, я можу сказати, що е- з кожним днем це все це, це все більше розвивається, тому що люди, які знаходяться на окупованих територіях, вони вже чітко усвідомлюють, що Україна скоро прийде, і більш сміливо, більш рішуче починають діяти, безумовно, там інколи за деякою підтримкою з е- території великої України. Але такі речі будуть продовжуватись, і колаборантам, і окупантам ну, надзвичайно важко буде ходити по українській землі, бо вона в них під ногами буде горіти постійно.
Ви ж були на Харківському напрямку, звільняли Харківщину, наскільки я розумію. І зараз ми говоримо про те, що там відкриваються жахливі речі, братські могили, поховання, катівні. Ви бачили це все на власні очі? Поясніть, будь ласка, чого нам ще чекати, яких повідомлень?
Під час звільнення Харківської області дійсно було знайдено декілька величезних масових захоронень цивільних звичайних людей. На жаль, на даний момент далеко не всі можна ідентифікувати. На, на це треба буде дуже багато часу, але це знову ж таки, ну, це в черговий раз показало всю звірячість та неадекватність ворога, з яким ми маємо зараз справу. Це їх, їх не можна називати там навіть е- тваринами, бо це буде образливо для тварин. Це чисті, хворі, абсолютно терористи, яких, з якими треба вже закінчувати повністю. Я маю на увазі не тільки е, війну в Україні, я маю на увазі, що весь цивілізований світ сьогодні має сконцентруватись над тим, щоб вилікувати нашого сусіда назавжди.
Думаєте, чому нам Захід дає зброю дозовану?
Е, моє особисте, моє особисте переконання, я, безумовно, на сьогоднішній день не маю жодного відношення взагалі до політики або там до перемовин міжнародних і подібних речей, але е, моє особисте враження від того, що відбувається, це те, що е, міжнародна спільнота досі ще грається в дипломатію, і деякі країни, безумовно, там переслідують свої економічні якісь інтереси, деякі дипломатичні інтереси. Е, звісно, що з перемогами України все це стає більш там принципово та все ж таки на сторону України переходить більш інтенсивно, починає допомагати Україні, але тим не менше багато з країн сьогодні європейських, і в тому числі інколи представники Сполучених Штатів, вони ще намагаються грати в дипломатію в той час, коли ми тут в Україні реально боремось за своє життя.
На правому березі Дніпра в нижній течії перебувають найелітніші військові частини та підрозділи російських окупантів. Ми з вами пам'ятаємо, як півтора місяці тому назад в авральному порядку фактично росіяни перекинули усі десантні підрозділи, які виконували завдання в рамках так званої спеціальної військової операції, саме на правий берег Дніпра, ближче до Херсона. І зараз саме ці вояки е, е, намагаються стримувати український контрнаступ, тобто е, кращі з найкращих. І ми бачимо, якщо там такі панічні е, настрої е, в цих підрозділах існують, то можна уявити, що відбувається в інших підрозділах російських окупаційних військ. А щодо безпосередньо кадирівців, то вони є складовою Росгвардії, і у них за функціоналом визначено саме проведення такого роду заходів. Це поліцейські mm-hmm. заходи, спрямовані на проведення там пошуково-рейдових заходів, проведення відповідних зачисток на території тих чи інших населених пунктів, в тому числі і такі військово-поліцейські функції, пов'язані з е, припиненням роздмухування тих негативних ситуацій, які можуть траплятися в бойових порядках російських окупантів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.